Стрільці, будемо з вами магічити. Що буде відбуватися у липні? Починаємо з вами розклад, як завжди, з такого налаштування. У мене вже кіт заснув. Плюшка лежить тут поряд і слухає, як я роблю розклади, і заснув. Але, сподіваюся, ви не заснете, тому що розклад буде цікавим з елементами психологічного аналізу. Ем, роблю такий цікавий мікс між таро і психологією. Якраз те, думаю, що потрібно стрільцям. Ви знаєте, дивлюся я на цю картинку і хочеться мені сказати, куди вона цілиться, ця жінка. Притом, дивіться, як цікаво, Sagittarius. Вона цілиться десь собі незрозуміло куди, а дивиться десь назад. Давайте ми з вами просто зараз спонтанно подивимося. От прийшла мені така ідея. Куди вона цілиться, ця пані така стрільчиха? Куди цілиться стрільчиха у липні? Так, ловимо інформацію з вами. Дивіться, нам навіть потяги гудуть. Куди цілиться е, вона? О, карта Отшельник. Ви подивіться, зразу старший аркан. Новий шлях, коли ви набралися вже стільки знань. Е, подобається мені цей буддийський монах. В нього освітлений шлях у світле майбутнє. Це знання, це спокій. Буддизм. Лад самого себе з собою, з Всесвітом. Одна карта покладе. А куди ж вона дивиться? Це просто спонтанно, розклад у нас з вами інший буде, а просто от захотілося подивитися. А куди вона дивиться? Четверка пентаклей. На себе, на свій ресурс і каже, що я є, от я тут. Я сама така класна. Сижу на своєму балансі, на своїх ресурсах, на своїх фінансах, і мені добре. Так, спонтанно в нас вийшло таке питання, а зараз ми з вами дивимося. Ваш психоемоційний стан протягом липня. Що буде відбуватися у вашому просторі? Вісімка кубків. Від чогось ви уходите або кудись. Якщо ми говоримо з вами про психологію, то питання. Ви хотіли б розлучитися з чоловіком, бо він ем, Дон Педро, або ви хотіли б розлучитися, оскільки ви кажете, що ем, я просто хочу йти в інше, мене наші відносини не задовільняють. Ви уходите з роботи, оскільки ви бажаєте чогось нового розвиватися, або ви кажете, що там така команда, що ну, не хочу. Яка ваша мотивація? Ви йдете, купуєте собі нове платячко для себе, або щоб сподобатись чоловіками. Саме це нам і каже вісімка кубків. Ви куди? Трошки давайте будемо голову піднімати і дивитися. Тут вода, повний місяць. До речі, зверніть увагу на повний місяць, куди у вас з'явиться бажання десь піти.
І, в принципі, кольори в нас класні. Ви бачите, такий помаранчевий, і тут помаранчевий колір. Колір ем, інтелігенції, колір знання, колір таких собі ем, думок і енергії. Тому йдете ви з енергією, трохи нахилили голову. Ну, буває, треба ж дивитися, бо тут міст, щоб, не дай Бог, не, е, десь не впасти. Новий шлях. Давайте назвемо це так, я думаю, правильно. У нас дно колоди імператор, може якось він там вплинув. Може, ви йдете собі, просто гуляєте по лісі і раз зустріли імператора. Буває такий момент. Тепер дивимось на відносини. Перша карта для тих, хто в нас насолоджується своєю свободою сам. І так і будете далі насолоджуватися. П'ятірка кубків говорить про те, що ем, трошечки, напевно, вам набридло бути самій. Хочеться зустріти того імператора, десь ви собі вина випили, але ви виходите з цього стану. П'ять говорить про те, що криза минає. І ем, після п'ять в нас іде шість. Тобто шість у нас якраз карта, на якій показано, що хлопчик дає вам якийсь кубок, хтось може з минулого вернутися. Тому, якщо ви самотня, е, сидите собі, насолоджуєтесь, трошечки сумуєте. Таке буває, це нормальний стан. Е, можна посумувати трошки, а потім починати розважати себе. Тут може бути, якщо ми говоримо, що ви вирішили, що вам цей імператор не потрібен, пішли від нього, і ви зараз сама, ви розірвали відносини. Може бути такий варіант. Якщо ви знаходитесь у стабільних відносинах, то паж кубків – це вагітність, можете завагітніти по цій карті, або ви е, будете прикрашати свої відносини. Наприклад, купили собі чарівну білизну, десь поїхали на вихідних у маленьку таку подорож, здивували чоловіка, чи він вас здивував малесенькими. Ем, паж, він дрібний в нас, якщо говорити про карти двора. І тут такі легкість, просто легкість у відносинах, коли ви закохані, як в перший раз. Якщо ви знаходитеся у трикутниках, то по п'ятерки мечів тут прийдеться вам поборотися. Ви бачите, як жінка грає і на ню всі дивляться. Тут прийдеться вам розіграти шахматну партію. Тобто, чи ви коханка, чи ви чоловік, чи ви жінка, но в трикутниках вам прийдеться поборотися і поманіпулірувати всією цією ситуацією. Тепер робота. Як вам найкраще самореалізуватися на роботі? Ідіть звідти. Карта Мір говорить, що кіна вже не буде, ви закінчуєте. До речі, стрільці, мені дуже подобається коли ви пишете мені коментарі, і це допомагає мені розвивати свої ем, здібності. Карта Мір говорить, що перед вами відкриваються якісь нові варіанти. Тут може робота по удаленці, вам пропонують новий контракт, і ви кажете, поїхала я на Балі, буду там працювати дистанційно. Карта Мір також говорить, що, можливо, ви от зараз поїдете в якусь відпустку, і ваша реалізація якраз в цій паузі, такій маленькій. Ну, в основному, це знов-таки робота по удаленці, переїзд, можливо, якийсь філіал вам запропонують справді, а не хотіли б ви поїхати в інше місто, і буде вам велике щастя. Часто це початок, той, хто шукає роботу, то він її знайде, може навіть прийдеться справді переїхати в інше місце. А хтось скаже, іду в світле майбутнє без вас, шановні колеги. Тому карта по роботі дуже цікава, і вона говорить, не бійтеся, не бійтеся ем, переїжджати, не бійтеся змінювати, починати, закінчувати. Це дуже чудовий місяць. Якраз хтось, може, в канікули десь поїде на відпустку. Фінанси. Як покращити вам свої фінанси? Рицар жезлів. Ви в нас ем, хто? Ви в нас жезли. Це означає, ви вогонь і рицар жезлів. Це може бути консультант, до якого ви звернетеся для того, щоб він проаналізував. Ви бачите, він тут у нас працює, напевно, якась офіційна посада, для того, щоб він вас проконсультував. Можливо, якийсь курс візьмете, можливо, отакий рух вперед. Для фінансів рухайтесь активно вперед. Ви тут у нас королева жезлів, король жезлів. Спустіться трошки до вашої світи донизу і будьте поближче до народу. Можливо, дійте. Рицар, він дуже активний, він прямо от летить, в нього енергія. Тому для того, щоб покращити фінанси, спробуйте звищити, збільшити, прискорити вашу продуктивність, те, чим ви займаєтесь. І буде вам велике щастя. Можете запитати, до речі, якогось вашого молодшого працівника, як це робити. У мене, наприклад, на роботі дуже багато практикантів, я обожнюю питати, чим вони займаються, як вони займаються. І просто в мене ось тут кинула взгляд на кристал, та кольцо з кристалом, купіть собі горний кристал. Не завадить. Покладу сюди. Буде вам щастя. Тепер дивимося на пораду від Всесвіту. Що там у нас? О, жриця. Скільки в нас там старших арканів? Раз старший аркан, два. Стрільці. Якби я не була стрільцом, я б сказала, я теж хочу бути. Карта інтуїції. Слухай себе, слухай свою бабушку. Це в нас бабусік. Слухайте практиків і слухайте, ви вже все знаєте, у вас є досвід, ви мудра, як та сова, прям тут Афіна Паллада сидить. Можете звернутися до практика ем, за консультацією. Зараз ми подивимося. Так, бачите, тут дістала, яким шляхом йти. Самі не знаєте куди, зверніться до практика, який, можливо, вам дасть чарівна пендаля, і ви зможете рухатися далі.
у своєму житті. Але, в принципі, карта мудрості, карта, яка говорить інтуїція в тобі. До речі, у нас не тільки раз, два, третій старший аркан, ще в нас дно колоди імператор. Також слухайте себе, розвивайте, може, в когось просто будуть відкриватися якісь здібності, через сни зараз інформація приходить. Якщо ви займаєтесь таро, ви знаєте, наскільки зараз тонкі стінки між світами, в людей відкриваються знання. І карти говорять, що от буде у вас дуже цікавий місяць. Я рада, що змогла дати вам таку цікаву інформацію. Зараз ми закриємо якраз цією картою і закриваємо наш з вами розклад. Я вдячна за ваш коментар, за підписку, за лайк. Якщо вам треба приватна консультація, приходьте. Завжди рада створити з вами нову магічну атмосферу. Побачимося в наступних відео.